Під час засідання постійних депутатських комісій народні обранці розглянули питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту. Планується продовжити ремонтні роботи у спорткомплексі «Олімп». Цього разу депутатів просять виділити кошти у сумі двісті тисяч на ремонт чоловічої роздягальні. Також запропоновано передбачити фінансування на заохочення кращих спортсменів. Для цього була прийнята спеціальна програма, повідомив начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
Вносяться зміни в програму з виділенням коштів двісті сорок тисяч на виплату стипендії спортсменам за результатами рейтингу виступів на змагання з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Розроблено положення, створена комісія, на виконкомі прийнято рішення щодо положення і комісії. Перший раз за тридцять три роки незалежності ми дійшли до того, щоб нашим кращим спортсменам платити стипендію. Довожу до вашого відома, що в нашій державі стипендія обкладається налогом. І замість тієї тисячі, ну от планувалось двісті сорок тисяч, двадцять спортсменів, це по тисячі кожен місяць. Але придеться зменшити кількість, п'ятнадцять чоловік буде, щоб хоч ці діти кожен місяць отримали по тисячі гривень.
Ця стипендія буде передусім надаватися тим вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи, які прославляють місто та область на всеукраїнських та міжнародних змаганнях і показують високі результати. Народні обранці запропонували збільшити стипендійний фонд в два рази.
Ми визначимо п'ятнадцять спортсменів, які мають найкращий результат за двадцять четвертий рік.
восемнадцать. Да.
І вони двадцять п'ятий рік будуть отримати цю премію.
Правильно. В январе может и не быть сессии.
чотириста вісімдесят тисяч, і це по тисячі п'ятнадцять дітей будуть отримувати по дві тисячі, п'ятнадцять дітей цілий рік, кожен місяць будуть отримувати цю стипендію.
Не всі народні обранці були згодні з визначеною кількістю дітей, а саме п'ятнадцять.
На сесії, шановні депутати, я вам назову на двадцять дітей, по дві тисячі, яка сума із врахуванням налогів.
Да, да, по дві тисячі. Да. Це на рік же ж.
Депутатів також цікавив склад комісії, який буде визначати список спортсменів, яким призначатимуть стипендію.
Склад комісії: голова комісії Ждаміров, секретар Дейка, члени комісії Альоша Віктор Миколайович, Гаєваніна Михайлівна Освіта, Грибач Світлана Анатольовна, заступник директора ДЮСШ, Шаповал Оксана Володимирівна, секретар міської ради.
Ще дві депутатки міської ради Анна Пилипейко та Наталія Хукаленко висловили бажання увійти до складу комісії. Остаточний варіант програми, де буде зазначена кількість дітей і розмір стипендії, буде ухвалено на сесії міської ради.